Слава Україні! Героям слава! Співаємо. Ще.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Оголошую хвилину мовчання за загиблими цивільними, військовими, захисниками та захисницями, які загинули починаючи з чотирнадцятого року російсько-української війни. Хвилина мовчання. Вільно. Слухай список учнів, які приймають участь в навчально-польових зборах та навчальних заняттях. Барановський Назар Скалат, Валіон Денис, Валіон Дмитро, Дзьоба Владислав, Панюк Анатолій, Лучко Олексій, Ключка Олексій, відсутній, Кузняк Олександр, Олійник Володимир, Підгірський Роман, дистанційно дистанційно.
Я. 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 Відсутній. Я. Я. Відсутній.
Е, один Сметанський Денис, Шевелов Вадим, Ярмолик Роман.
Я. Я. Дистанційно.
Добре, Скалат. Старий Скалат, Касян Андрій, Кузняк Олександр, Петрик Назар.
Я. Я. Я.
Добре. Мадалівський. Немає? Добре. Добре.
Остапівський заклад. Крайковський Павло. Дистанційно. Денис Назарів.
Зараз виїжджаю.
Добре, потім перевіримо. Дівчата. Мандаліївська, так?
Є.
Колодіївка є?
Є.
А, вибачайте, дівчата є, так? Колодіївська. Куліковський Лілія.
Я.
Куліковський Юлія.
Я.
Мельничук Валентина.
Я.
Чечин Вікторія.
Я.
Штика Діана.
Я.
Штика Діана і ще в нас тут є Штика. Лавринів Іванна. Василян Аріна. Турчин Вікторія. Є на тут. Але ще, пам'ятаєте, одне відділення не закінчило Василя Івановича, пам'ятаєте, ми три кола зробили, ще одне коло. Значить, обов'язково, щоб сьогодні це ми допрацювали з вами. Дії солдата бою в складі малих тактичних груп ще продовжимо, тому що одночасно, щоб всі решта не стояли, то ще всі решта ще тридцять секунд. Ви прес качаєте і зразу без зупинки переходите і віджимаєте. Або хто вміє, то підтягується. Скільки разів ми це все скажемо. І це буде ваша оцінка, вам піде в... в, в... Дозвольте нам три. А де хлопці? То візьміть, Василь Іванович, щоб вони переділися і нехай стоять так.
Потім сотворив жінку, щоб чоловікові було добре. Але, друзі, так, так воно є, і певно, що там, де дужі і сильні чоловіки не можуть, то там можуть жінки. Своєю добротою, лагідністю, ніжністю, своєю дбайливістю. У складних, небезпечних умовах саме є поручено вам. Чоловікам буде спокійніше бути там, воювати там, якщо буде знати, що поруч є та надійна, вчасно надана допомога від, від жінки, від медикині. Тому вчимося тої справи, такої потрібної, не тільки на війні, але й в повсякденному житті. Дай Боже вам такого натхнення, бажання і сили виконати ту місію.
Будьте дуже уважні, старайтеся як можна, як максимум запам'ятати. Після цього ви прийдете і знову сюди. І знову робимо перекличку.
Халати маєте? Не маєте. Халати дадуть, дадуть вам шапочки, рукавиці, бахіли і маски.
Бахіли мають.
Маски там все є. Добре. Значить, ми з вами будемо рухатися, хлопці зараз підуть, ми з вами рухаємося по престолу, виходимо до пішохідного переходу, переходимо на...
Проведу з вами ще тренаж, після чого підготуємо і проведемо тактику. Після тактики фізична підготовка. Шикуй. Рівняй. Струнко. Право, руш. Ліво, руш. Голову не пускайте. Добре, на голову не пускайте. Кругом. Шикуй. По команді шикуй, де можна рухати по місці, де, де ви стоїте, інтервал. Рівняй. Струнко, перша шеренга, п'ять кроків перед кроком. Ставите, не всі нахилилися, відставите, то вертайтеся назад. Значить, ще раз говорю.